Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна розділилась на удільні князівства. Ні, не єдина велика унітарна держава, про яку ми мріяли, за яку ми проливали кров, за яку покоління українців проливали тонни крові. Україна зараз розділилась на удільні князівства. А в кожному князівстві князь, а в кожному князівстві бояри, холуї, прислужники, ну і ТЦКшники в кожному князівстві свої. І от ТЦКшники в удільних князівствах просто забивають на закони України, просто забивають на закони України, в тому числі забивають на Міноборони і забивають на Генштаб Збройних сил України. Заява Волинського ТЦК сьогоднішня. Волинське ТЦК заявило, що буде мобілізовувати чоловіків старше 50 аж до 60 років. І директиви Генерального штабу Збройних сил України, Міністерства оборони, інструкції для них не указ. Вони і так сказали, Волинське ТЦК так і сказали, ми будемо мобілізовувати від 50 плюс до 60, тому що по діючому законодавству України усі від 18 до 60 років підлягають мобілізації по закону. А інструкції, директиви Генштабу, Міністерства оборони нас не стосуються. Все. Ми працюємо по закону. Тому Волинський ТЦК прямо заявив, інструкції, директиви Генштабу – це просто внутрішні службові документи. Як гребли сліпих, кривих, глухих, так і будуть це робити. Тому що у ТЦК є план. План, який горить. А раз ти не виконаєш план, підеш воювати. А ТЦКшник, щоб не піти воювати, буде гребти всіх підряд. Інвалідів, сліпих, кривих, глухих. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал і оминайте Волинський ТЦК. Там закону українського взагалі немає.